Shower. It's behind the barn.
Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо проходити Beyond Two Souls.
Ladies first.
It's fine by me.
Якщо ти хочеш прийняти душ, то він тут. Біля водонапірної вежі, типу. Чи як називається ця вежа? Це не такий душ? Нічогенький душ. Зараз біля нас з'явиться той шаман. Цікаво, вода тепла взагалі? <laughs> Ми такі обертаємося, а там шаман. Правда? А я казав? Ні, я вам казав, я казав вам, правда? Пам'ятаєте, я казав? <laughs> Що? Гроум? Кроун. Кроун, кроун, кроун. Що таке кроун? Мабуть, соромно таке не знати, але...
And then the guy left running. And you know what?
А потім хлопець біг.
He was never seen again.
Ви знаєте, я його більше ніколи не бачив. Ха-ха-ха. Це, мабуть, жарт, мабуть. Так, кроун, кроун, кроун. Зараз, секундочку. Думаю, ви мені пробачите це. А кроун... Корона? До чого тут корона? Дивно. Дивно, дивно, дивно. Ну, гаразд. Поїхали далі. Ну, вони такі вже веселі, всі така щаслива велика сім'я, мабуть. І знову це починається. Вони знову побігли заколочувати вікна.
It's time to go to bed.
І це час до ліжка.
What's happening here?
Що тут сталося, га?
Why do we have to lock up the house?
Чому ми повинні зачиняти будинок?
Just go to your room, Jodie.
Просто йди до кімнати, Джоді.
And don't come out, no matter what happens.
І не виходь. Незалежно, що станеться, просто не виходь.
You remember the sheep last night?
Пам'ятаєш вівцю минулої ночі?
I don't want anything to happen to you.
Я не хочу, аби це сталося з тобою.
God, for God's sakes, Paul.
Ну, господи, Пол, що тут
What's going on here?
Just go to your room.
відбувається? Просто йди до своєї кімнати.
There's nothing you can do.
Ти нічого не можеш зробити. Ех, чую, ми про це пошкодуємо. Дуже сильно пошкодуємо. Але, гадаю, Айден нам би мало допомогти, правда?
Але красиво на дворі як. Буря! Ого! Вау! Хоча чого нам боятися? У нас з собою наша власна привид. Чи не так? Ніфіга собі! Це просто втілення зла яке. А це ті білі захисники? Ну і весело їм тут жити. Таке монстр. Ох, дідько. Куди нам тепер бігти? Ай-яй-яй. Не та кнопка. От же дідько, а. Ну я знав, що це поміститься під водою, я знав. Я добре це знав. Але я все одно сюди заліз. Я не кнопку чи натиснув. Ай-яй. Нам треба просто бачити, звідки йде загроза, і ухилятися в іншу сторону. Або в сторону того, куди вона хоче вдарити. Або так. Де Айден? Знаєте, правда, ну не виконує Айден цієї ролі, яку на неї мали б покласти. Вона може тут таким щитом завжди на неї діяти, не знаю, допомагати їй, а Айден в самі важливі моменти просто десь осторонь. Що це за лайно взагалі таке? Ай, капець. Мені зараз всі ребра переламають. Я не знаю, як це. Айден, Айден, help. Давно пора, ну давно пора. На кінець. А це хто? Ті захисники чи що? Але хто вони? Звідки? Це якісь духи чи вояки? Хто вони такі? А, це той, кого ми бачили.
Jody!
Джоді.
Jody, I told you to stay in your room.
Джоді, я тобі казав залишатися в кімнаті.
You could have been killed.
Ти могла бути мертвою.
What's happening here?
Що тут сталося?
What was that thing?
Що це було?
You should have listened to me.
Ти повинна мене послухати.
Stayed in your room.
Залишатися в своїй кімнаті.
You have to tell me the truth.
Ви повинні мені сказати правду. Ви повинні мені сказати правду зараз.
You have to tell me the truth now.
It's Yeitso.
Це Єтсов.
He wants blood.
Він хоче крові.
That's all he's interested in.
Це все, чого він хоче.
We can't do anything about it.
Ми не можемо нічого з цим подіяти.
You can't fight a spirit.
Ми не можемо битися з духом.
Spirits don't live in this world.
Духи не живуть в нашому світі.
If he's here, there's a reason.
Він тут, якщо є причина. Ага, духи не живуть просто так у цьому світі. Вони тут, тільки якщо на те є причина. От. Вау. Ну, не знаю, нам з нашою Айден просто немає що боятися. <laughs>
You remember Ashley?
Пам'ятаєш, Ашки?
We're friends, right?
Ми друзі, правда?
I'm just gonna put my foot in the stirrup and climb up, okay?
Давай я просто запхаю свою ногу у... Як це називається, не пам'ятаю по-українськи. І просто на те залізу. Так. Тут, бачите, на джойстик треба більше простору для того, аби не махати постійно.
I need to figure out how to go forward.
Так, тепер я повинна йти вперед. Ну, система керування конем тут, звичайно, як і в будь-яких іграх. Нічого особливого.
Hey, what do you think, Ashki? I'm doing pretty good, huh?
Ну як, що думаєш, Ашкі? Все гаразд?
That horse is gonna have to tell me your secret.
Цей кінь може розповісти тобі таємниці.
Listen, I'm headed over to the pasture to tend the churros. You wanna come?
А, ти хочеш йти зі мною у...
Sure.
Не прочитав куди.
Let's go then. Yeah!
Або якийсь населений пункт. Так, правим стіком треба додавати їй швидкості. Вау, ну це вже весело. Так, не зрозуміло, що це за дух, а ще більше не зрозуміло, чому вони звідси не поїдуть. Якщо цей дух постійно когось вбиває, якусь вівцю, коня, чому б не зробити ранчо десь в іншому місці? А саме тут, в пустелі, саме тут, де є той дух. І чому та бабця не балакає? Можливо, вона цього духа вже колись бачила, зустрілася з ним і так перелякалася, що вже навіть не балакає. Не знаю.
А знаєте, що мені нагадує ця гра? The Walking Dead від Telltale. І знаєте, що Telltale взагалі злизали ідею із ще з Фаренгейту і Heavy Rain. <laughs> Можливо?
Look, I know you don't want to talk about it,
Я знаю, що ти не хочеш про це розмовляти, але я повинна знати, що відбулося минулої ночі.
but I really need to know what happened last night. Does the spirit come every night?
Дух приходить кожної ночі?
It'll come for many nights, and then it won't show up for months.
Він приходить на кілька ночей в місяць.
But it always ends up coming back.
Але він завжди повертається. Пол. А що Пол?
And despite all this, your father never,
Твій батько ніколи
never wanted to just leave?
не хотів просто покинути це місце?
No. For him, the spirit is just part of the land.
Ні. Для нього дух просто
It's like the rocks or the desert sand.
частина світу. Це як камінь пустелі.
It's something you can't change, so you have to learn to live with it.
Дальше.
My turn to ask you some questions.
Я хочу теж дати тобі кілька запитань.
What are you really doing out here in the middle of the desert?
Що ти справді робиш тут, посередині пустелі?
It feels like you're running away from something.
Ти тікаєш від чогось? Ну, гадаю, їм вже довіритись точно можна.
I guess I'm just trying to forget.
Я просто намагаюся дещо забути.
You know, make a new start.
Знаєш, зробити новий старт, почати нове життя.
Maybe I'm just running away from myself.
Можливо, я просто біжу саме від себе.
You're like us. You also have your dark secret, don't you, Jodie?
Ти маєш якийсь темний секрет, правда, Джоді?
I
Ну, довіримось їм, вони з духами знайомі. І тому їм, мабуть, можна сказати правду про.
have to tell you something.
Я хочу тобі дещо сказати. Мені зовсім чи вівця сказала Ейден.
I
Так, вони щось кажуть там по-індіанськи, один між одним.
That was Paul. There's no water at the ranch.
Це був Пол.
Something must be up with the well.
Немає води на ранчо.
I'm gonna have a look on my way back.
can go take a look if you want.
Я можу з ними подивитися, якщо ти хочеш.
Don't know if you'll be able to do much.
I'll do what I can.
Ти робиш для нас надто багато. Я роблю все, що я можу.
Where's the well?
It's over there. It's got a windmill. Shouldn't be hard to find.
Okay.
Так, отож нам потрібно поїхати туди.
I'll see you back at the ranch.
Okay. See you later.
Зустрінемось в ранчо. Так, ну вибачте мені за таке незнання англійської мови, але я все ще вчуся, і в принципі оце проходження мені навіть допомагає вивчати англійську мову. Досить класно. Ну, принаймні на початку літа я би так гру не міг перекладати. Пам'ятаєте наш The Last of Us в першій серії? <laughs> Це був жах просто.
Ну, по-моєму, не знаю, чи ви це помітили, але я прогресую із знанням англійської мови. Я вже принаймні більш-менш вільно можу перекладати великі тексти. Ну, вільно, не вільно, але перекладати я їх якось можу. Хоча тут проблема не в тому, якби тут текст з'являвся як з Walking Dead, як від Telltale, отак з'явився, і він тут стоїть, ти його читати можеш. Але ні, він тут з'являється і зникає відразу. <laughs> Так, тут схожа вода, так? А воно обросло якоюсь травою. Так, ну це робота для Айден.
Good work, Aiden. The pump's running again.
Гарна робота, Айден. І напір знову пішов. Ну ясно, це просто напір не йшов, тому що вони тут працюють саме від... Опа! Знову цей чудак. І він знову зник. <laughs> Що він від нас хоче? Так, не знаю, що він хоче від нас, але Айден хоче подивитися, де він є. Ой, Айден. Який в тебе довгий ніс. Всюди ти його пхаєш. Джоді. Джоді. Якісь двері? Стодола якась. Черепи корів. Цікаве місце. Амулети різні. Здається, ми зараз побачимо знову цього вояку. Чи хто він такий? Шаман. Можливо, він з якогось спеціального індійського ордену. Якось боротися з тими демонами. Не знаю. Цікаво. Так, Айден чомусь з нами не зайшла взагалі. Тобто тут взагалі немає. І все, треба виходити чи що? Так, схоже на те. Ого! Так, тут було поселення індіанців, і воно згоріло. Ну от звідки ті вояки. Це душі. Ого. І що у нього з лицем? Він нам щось малює? Опа! Це хто такий?
Я нічого не зрозумів, то хто був? Це був наш кінь чи що? Стоп. Crown. Знов Crown. Crown. Я правильно вводив? Crown. Але це корона. Хіба ні? Crown. Так, корона. Корона там. І що за корона? Угу. Печера. Ну, тепер все приблизно ясно. Давай, конику. Скачемо до печери. Так, наш привид з нами, принаймні. Корона там. Чия корона? І чому вона має саме нам дістатися? Чому ми її маємо знайти? Ага, це не печера, це прохід. Так, і що далі? Мабуть, логічно буде дорогою просто просуватися. Так, схоже на залишки будинків.
Fort Crown?
Форт Корона.
Why have I been brought here?
Так, там щось світиться. Відблискує. Тобто це форт, який називався Корона. <laughs> Тепер аж ясно.
Can you see anything, Aiden?
Ти щось бачиш, Айден? Ага, нам треба, як завжди, провернути собі це в голову. Ого. Тобто воно побило весь форт. А звідки тут меч взагалі?
An entity
Чому? Як він може тут бути взагалі? Як він може бути тут з кров'ю?
massacred the soldiers in the fort.
І чому немає скелетів?
Could it be Yeitso?
Це був то Єцо? І чому кров схожа на свіжу?
Капелюх. Ну, що, що, а капелюх від того часу тут вже стояти не може. Ну як, він би міг тут може бути, але каркас від нього, ну як, труп не залишився, капелюх є. Ну, взагалі логіка. Ого. Це дуже схоже на тих тварюк, які нас вночі завжди турбують.
The forked tree.
Якесь дерево.
I have to find it.
І вона його повинна знайти. Але я не розумію, як може бути ще... Це яке століття взагалі? Це повинно бути 18 або навіть 17 століття, і цей меч так довго тут пролежав, не покрився піском. Чи то, можливо, якісь сили його витягли з-під землі, аби мені показати, аби я, типу, не знаю, воз'єднався спогадами з тим мечем. Дивно, та й годі. Але гарна гра, чесно, люди, я вас не розумію, хто цю гру не любить, хто ставить їй погані оцінки, що в ній критикує так. За що? Чудова гра просто. Захоплююча, такий сюжет, аж дихання перехоплює. Місцями навіть забуваю, що я знімаю проходження і що я маю щось трендіти, я просто насолоджуюсь цим.
The Devil's Fork. Place I saw in my visions.
Так, це місце, яке вона бачила з її видіння. Так, і що далі? Тобто це воно, це то саме дерево.
There's nothing here.
Але тут нічого немає.
What's the connection?
З чим, типу, до чого приєднуватися?
Can you see anything, Aiden?
Айден, ти щось бачиш? Опа-ча! Так, нам треба піднятися. Якась мітка. Ага, це вона тут мітку підняла, аби її побачила Джоді. Так, що в нас тут? Останки. Якийсь індійський амулет.
Якась дощечка. А, це його маска.
Ghosts.
Привиди?
They were wearing these ritual masks.
Вони були вдягнуті у ритуальні маски. І лишається ще череп. Ага, тобто ті вояки також могли помирати.
They were killed by the entity.
Вони були вбиті істотою. Ой-ой. Схоже на сліди.
Thanks, Aiden.
Ага, це Айден зробила так, аби вона могла побачити місця поховання, місця смерті, амулетики. Чому вона збирає амулети? Мабуть, їх треба зібрати для якоїсь місії. Чи що?
Weird.
А тут нема амулета.
This one has no talisman.
Один талісман відсутній. Дитина. І на дитині талісман.
The fifth talisman.
П'ятий талісман.
He put it around the baby's neck.
А, він був на шиї дитини.
Help me, Aiden.
Допоможи мені, Айден.
I've got to see what happened.
Я повинна побачити, що трапилось. Тобто вони самі випустили це.
It all went by too fast. I didn't understand it.
Я не зрозуміла, це було надто швидко.
It's just all mixed up.
Це просто якийсь мікс подій. Все переплутано.
It's as if something's missing.
Щось загублено.
I'll show the talismans to Paul.
Я повинна показати талісмани Полу.
Maybe he'll know something.
Можливо, він знає щось. О, ні. Це сталося вдень? Просто дивовижа. Воно ж день нападає. Що відбувається? Той талісман. По-моєму, хтось з цієї ферми пов'язаний з цим, і тому він звідси не хоче йти. О, ні.
It came here in broad daylight. We tried to get to the house.
He's alive.
Oh!
Він прийшов вдень.
Tori, get the car!
Йди в машину. О, ні, він помирає.
Come on, come on, come on, start! Start already, goddammit!
Давай, давай, заводься, заводься. Так, по-моєму, хтось із них, а мабуть вони і всі, це логічно було,
It won't start, Jay! It won't start!
Oh, the entity's coming back.
нащадок, а можливо, стара бабця це є та сама дитина.
We've got to get to the house.
I don't think that's gonna help.
There's nothing else we can do. My father told you you can't fight a spirit.
Так, ти нічого не зробиш. Йди в будинок.
Мабуть, бабуся є тою дитиною. От є, до речі, амулет в неї на шиї. Так, бабця є тою дитиною, а вони всі нащадки, тому вони не можуть звідси поїхати. Лише через це. Ну гаразд, зайдемо в дім. Так як вони хочуть цей амулет. Ось він.
Oh, this blanket. It's the one that was on that baby.
Mother gave it to me,
Мати дала це мені.
like her mother before.
Як її мати перед тим.
She also gave this.
Вона просто дала мені це. Амулет.
The fifth talisman.
Перший талісман. Не знаю, його, мабуть, потрібно забрати, так? Можливо, тепер, коли ви з'єднати всі 5 талісманів, то можна щось зробити з цим монстром. І знаєте, що мені здається? Що ці талісмани були зроблені для того, аби того монстра можна було вбити або ув'язнити. Як, знаєте, от Волдеморт і ті крестражі. Прикольно. Мені ця історія починає дуже подобатися. І тепер воно нападає на цей будинок, тому що воно хоче забрати той талісман, бо воно знає, що якщо він попаде не в ті руки, то тим талісманом можна його вбити. От таке моє припущення просто, але подивимось.
This is where it all began. Need to watch carefully. Remember every detail.
Так, запам'ятовувати кожну деталь дуже обережно. Чуєте, просто танцює вальс, я вам кажу. Ого. Ось як вони цього монстра випустили.
Your ancestors. They summoned Yaitsu here.
They were lost, full of hatred for the white man. They bring spirit to kill their enemies and gain revenge.
Так що духів повбивали.
They turned against them. He was still hungry, hungry for blood.
Але він був все ще голодний. Він хотів крові.
Yaitsu is back.
І він повернувся.
He has come to take our lives.
Він хоче забрати наше життя.
Your ancestors. They're the guardians who protect the house, right?
They know they were wrong, so they returned to protect us from the evil that they released.
Вони повернулися для того, аби захищати нас від цього зла.
If they brought the entity here, I mean, there's gotta be some way to send it back to its own world.
Повинно бути щось, аби його послати туди, назад.
They used a ritual to open the passage.
Якісь ритуали для того, аби відкрити.
I still remember the incantation, but the ritual is lost.
Але ритуал цей загубився вже в часі, в минулому. Чекайте, Ancestors. Я б хотів знати, що це є.
Так, перекладач завжди біля мене. <laughs> Бачите. І це предки. Предки, предки, предки. Так, гарно, запам'ятаю.
I saw it.
Я бачила.
I saw the ritual in my vision.
Я бачила ритуал.
I'll prepare it and you can help me with the incantation.
І я можу допомогти і приготувати цей ритуал.
Hurry!
Поспіши.
He's coming.
Він повертається. Ого, так. Вау, ну що ж, у нас є ті амулети.
A fire. I have to make a fire in the front of the house.
Вогонь. Потрібно зробити будинок перед... Який будинок? Потрібно зробити вогонь перед будинком. Ну що ж, гадаю, на цьому можна завершувати цю серію. Що станеться далі? Чи зможе вона врятувати їх? Чи зможе вона загнати монстра назад, звідки він прийшов? Побачимо в наступній серії. Бувайте!